Регбійний клуб «Рівне» відтепер виступатиме у червоно-чорних кольорах і носитиме назву «Регбійний клуб Верес Рівне». Про таку співпрацю між регбійними та футбольними клубами заявили представники сторін на спільній прес-конференції, де й підписали відповідний договір.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Сьогодні настав час об'єднання людей. Людей, які працюють, людей, які думають, людей, які здатні на вчинки, і людей, які здатні досягати результату. І цей результат сьогодні це можливість об'єднуватись. В Україні сьогодні важкі часи, насправді, і багато що людей роз'єднує. Але на прикладі Народного клубу «Верес» ми сьогодні демонструємо об'єднання таких ніби не зовсім сполучених, але видів спорту, як футбол і регбі.
З приводу того, що два види спорту, які там, як Олексій сказав,
Не зовсім.
не зовсім, да, насправді це брат і сестра, це види спорту, які пішли з однієї гри з м'ячем, просто з часом вони розділилися. А якщо спортсмени об'єднуються, я гадаю, що це дуже добре, так має бути. Спортсмени мають бути разом.
Також під час прес-конференції керівництво футбольного клубу «Верес» представило свого нового спонсора. Ним стала торгова марка «Щедрик». За словами віце-президента футбольного клубу «Вереса» Анни Радько, дана угода є дуже цінною для клубу.
Торгова марка «Щедрик» – це продукт, який уособлює в собі і інноваційний підхід, і творчий підхід. Це завжди натуральні матеріали. І здається, що немає нічого більш спорідненого, ніж спорт і здорове харчування. Тому сьогоднішня угода, сьогоднішній договір, він є дуже цінним для нас. І не тільки, ну, скажімо так, не тільки ми знайшли не лише нового спонсора, але, в принципі, друга, товариша і побратима.
Не оминули уваги журналісти й перший зимовий збір «Вереса», який проходив з 5 по 19 грудня. Як заявив президент клубу Олексій Хахльов, на перегляді у команді було 15 футболістів, двоє з яких представляло Бразилію. Однак після проведених зборів тренер прийшов до висновку, що на сьогодні бразильці не витримують конкуренції з українськими футболістами. Але, як додав пан Олексій, вже на других зимових зборах на перегляді у команді з'являться ще двоє легіонерів.
Бразильців у Вересі зараз не буде. Відкрию маленький секрет. Ми готуємо приїзд ще двох легіонерів. Це будуть два представники футболу африканського, це будуть два ганці, хлопці, які з Гани. Вони, думаю, на 15 січня, коли починається наступний тренувальний збір, Вони будуть запрошені. Ми до цього часу владнаємо всі формальності, тому що це візовий центр, це запрошення клубу, це певні формальності, але з 15 січня у нас буде на перегляді ще два представники з Гани.
Також президент додав, що Верес був змушений відпустити двох вихованців львівських Карпат – Ігоря Поручинського та Володимира Білоуса. Адже у зв'язку зі зміною тренера львівської команди молодих гравців викликали назад, тому в рівненській команді їх не буде. Також Верес покинув капітан Микола Жовтюк, який, за інформацією, вже знаходиться в складі футбольного клубу «Буковина». Віктор Терещук у ритмі подій.